Перші весняні дні у кожного садівника-любителя пов'язані з приємними клопотами, активно працювати в саду поки що рано, але є чимало справ, які важливо зробити саме тут і зараз: прибрати зимові укриття з рослин, провести обрізку чагарників, організувати профілактику ягідника і фруктових дерев, зайнятися побілкою квітень. Квітень на дворі дзвенить крапель. Що зробити в саду? Перші сонячні дні, перша гроза, сонечко пригріло, дощик полив і рослини стали прокидатися на очах. Набухають бруньки, зацвітає рябчик, гіацинт, медунка, примула. На смородині пробиваються перші листочки, абрикос ось-ось зарозовет пахучими квітами. Для садівника настає гаряча пора. Необхідно перевірити, як перезимував ягідник, чи не сильно заламав гілки сніговий покрив. Якщо у полуниці оголилися корінці при зимівлі, її слід привчити, а первоцвіти чекають розпушування і підгодівлі. Що ще необхідно зробити в квітні? Оглядають дерева і чагарники до стадії або в момент зеленого конуса. Нирки набрякли, ось лопнуть, проводять профілактичну обробку від шкідників, парші та інших грибкових і бактеріальних хвороб. Наступний крок – перекопування пристовбурного кола дорослих фруктових дерев. Після процедури ґрунт рівняють граблями у молодих саджанців, декоративних багаторічників, смородини, агрусу, жимолості прикореневий простір теж акуратно розпушують, це посилить доступ вологи і кисню до коріння, так як у багатьох садових чагарників коріння розташовані близько до поверхні ґрунту, пора побілити дерева. Ця процедура проводиться в половині квітня. Якщо сніг на ділянці не повністю розтанув, слід вжити заходів щодо затримання снігу або, навпаки, в разі необхідності позбутися від надлишків сніжної маси там, де небажаний застій тане снігу, грядки з полуницею, подзимне посіви зелених культур в саду, квітник з ранньовесняними багатолітниками, необхідно зробити відтік води, прокопати неглибокі канавки, вони повинні бути розташовані під нахилом, які дозволять надлишок води прибрати з грядок. Іноді потрібно провести снігозатримання, наприклад, топтати сніг, а під деревами можна закумулювати замети, які ще не розтанули на території саду. Так роблять навколо дерев, на піднятих ділянках, біля ягідних кущів, розташованих на сонці. Тане сніг буде повільно насичувати поверхню ґрунту вологою, особливо таке підживлення важливо, якщо квітень видався сухим і теплим, якщо в кінці березня погода не дозволила, зараз прибирають на ділянці торішнього листя, сухі гілки, знімають лапник та інше утеплення з виноградника, троянд, інших теплолюбних чагарників, які зимують під укриттям. Сміття рекомендується спалити, але перш варто познайомитися з нормативними актами. П218 правил протипожежного режиму РФ, 20,4 КОАПРФ і наказом від 26 січня 2016 р або вивести з садової ділянки. Настав час підгодувати дерева і чагарники. Зараз найбільш активними будуть комплексні мінеральні добрива з підвищеним вмістом азоту і фосфору, сечовина, азофоска, нітроамофоска. Їх вносять в прикореневий простір або в пристовбурні кола в сухому вигляді, на вологому ґрунті речовини швидко розчиняються. Квітень – час, коли проводять санітарну і формуючу обрізку фруктових дерев і ягідника. На початку місяця працюють з деревами і чагарниками, з 20 числа можна обрізати виноград. До цього моменту вже видно, де нирки живі, а які пагони необхідно вирізати. До шпалери підв'язують малину і ожину, проводять кореневі і позакореневе підживлення хвойників, використовують кристалон, циркон, зелена голка. З середини місяця дачники починають прищеплювати дерева, наприклад, це можна робити методом окулірування, коли на корі роблять зріз і прищеплюють одиночну нирку на тонкому шарі деревини. Друга, третя декада місяця відмінно підходить для посадки саджанців фруктових дерев, винограду і ягідних кущів. Зараз можна садити будь-які дерева, але експерти кажуть, що весна – найкращий час для кісточкових слива, вишня, абрикос, алича та інші. Садити дерева і чагарники найкраще в сиру, нежарку погоду. Посадки поливають, мульчують шаром торфу або сухої трави. Прикореневий простір у молодих саджанців рекомендується зволожувати кожні 3-5 днів протягом перших 2-3 тижнів. Так нові жителі саду швидше укореняться і підуть в зростання. Кращий час для посадки кісточкових культур – вишні, сливи, черешні, аличі, абрикоса. Рання весна, і тут з посадкою не варто запізнюватися. Зазвичай навесні дерева висаджують в перший тиждень після початку польових робіт. Пам'ятайте, у однорічного саджанця розвинених відгалужень немає. У дволітки повинні бути 2-3 додаткові гілки. Розвиненою повинна бути і коренева система, як мінімум 3 основних скелетних кореня. Довжина ж їх залежить від віку саджанця. У одноліток на всіх типах підщеп не менше 20 см, у дволіток 25 см. Варто звернути увагу на деревця із закритою кореневою системою. Деякі продавці хитрують, прямо перед продажем пересаджують в горщик дерево з відкритого ґрунту і видають це все за закриту кореневу систему. Перевірити просто, якщо саджанець гойдається від дотику, значить нерідний. Звертають увагу, щоб посадковий матеріал був без листя, яким би маленьким не був лист, він вимагає харчування і вологи, які забирає з коренів.
Дивляться на місце і якість щеплення, вона повинна бути без будь-яких дефектів, без напливів, порізів, розривів кори, загнивань. Кандидат наук Олександр Таранов, лабораторія генетичних ресурсів плодових, горіхоплідних культур і винограду РУП, Інститут плодівництва, Білорусь. Відео. Весняна обрізка дерев для початківців. Відео просто і доступно про кулірування фруктових дерев. На початку квітня поливаю полуницю, смородину, малину, жимолость розведеною сльовиною. Згідно з інструкцією, обробляю з пульверизатора ягідні кущики, квітник з трояндами і фруктові дерева препаратом Топаз, профілактика грибкових хвороб і плодової гнилі. Процедуру з топазом рекомендується повторити через 10-14 днів за порадою працівників розплідника, в якому кожен сезон набуваємо посадковий матеріал. Приблизно з 10 по 20 квітня, в залежності від погоди, в сонячний маловітряний день оприскуємо сад яблуні, груші, сливи, вишні, виноградник сумішшю з двох препаратів, скор від більшості грибкових і бактеріальних хвороб і фуфанон, ефективний проти шкідників. Обробку повторюємо через 7-10 днів, але неодмінно до цвітіння садових культур. В останніх числах квітня, коли з'являються зачатки перших квітконосів на кістках, рихлю і підгодовую борофоской 1,0 на відро відстояної води, полуницю те ж саме проробляю з жимолостю, смородиною і малиною. У квітні для обробки проти грибкових хвороб застосовую 3 і розчин бордоської рідини. Профілактику проводжу обов'язково до розпускання листя, щоб уникнути опіків молодого листя. Від шкідників найкраще в цей період підійде децис, блискавка, іскра. Ними обробляю калину, їй в перші теплі дні атакує тля. Відео: квітневі турботи, робота в саду, травневі клопоти в саду, запашний травневий сад, райське місце, чагарники і дерева постали у всій красі, навіть осіння садова експозиція незрівнянна з весняною. Тільки садівник знає, скількох праць і часу варто все це пишність, господар ділянки, як і раніше, весь в турботах, чого чекає від садівника травневий сад. Зараз можна зайнятися отриманням відводків ягідних кущів, нижні гілки смородини, жимолості, агрусу пригинають до землі, закріплюють металевою скобою і присипають родючим шаром ґрунту. Притиснуті до землі пагони вимагають регулярного зволоження, це прискорить процес коренотворення у майбутніх саджанців. Виноградну лозу підв'язують до шпалери, потім проводять обробку 3 нітрофеном всього куща і його наземної частини. Цей рідкий препарат проти кліщів і плямистості листя вважається найбільш ефективним в цей час. Беруть 200 нітрофену на 10 води, кількість необхідна на 2-3 дорослих куща з урахуванням обробки ґрунту. Травень – місяць поворотних заморозків. Для підвищення імунітету фруктовий сад експерти рекомендують оприскувати коктейлем з двох препаратів іпін і циркон. До кінця місяця після цвітіння повторюють профілактичну обробку садових культур проти хвороб і шкідників, для цього підійде хорус. Після цвітіння, якщо чагарники, смородина, малина, агрус ще цвітуть, можна застосувати фитовер. У травні мульчують грядки з полуницею, ягідні чагарники і декоративні багаторічники. Пристовбурні кола дорослих фруктових дерев використовують підручний матеріал. Підійдуть дрібні тирса, деревна тріска або хвоя. Штамбову поросль дорослих дерев вирізують на кільце дощенту. Ще не пізно провести проріджування в малиннику, ця культура прокидається пізніше, ніж смородина і агрус. Саме зараз явно видно підморожені гілки, якщо виявлений сухостій, його вирізують під корінь. Загущаючі пагони також прибирають, повторюють мінеральну підгодівлю фруктових дерев. У розчин з комплексним добривом рекомендується додати рідку органіку, декоративні культури клематис, троянди, барбарис, гортензії особливо потребують підживлення в кінці травня перед цвітінням. У травні можна приступити до підготовки настою органічних добрив, наприклад, відро свіжого коров'яку залити на 3-5 діб водою, отриманий настій розбавляють водою 1-5, додають 3 літри деревної золи і поливають садові культури, 2-3 відра на доросле дерево і близько 7-10 л під один кущ смородини жимолості або 2-3 відра на один к малини, гошина кант. Наук доцент НСХ. Поживними речовинами найбільш насичений однорідний і соломистий гній з підстилкою з соломи, з добавкою штирси саме такий найчастіше продається, розкладається повільно, втрачаючи значну частину азоту. Мінеральні добрива – це, звичайно ж, не альтернатива, а скоріше доповнення до органічних добрив і швидка допомога для рослин іноді помітно полегшує наші турботи. Ягідники ненаситно, ненажерливі. Вже з трирічного віку особливо відрізняється цим чорна смородина. Найбільше вона споживає азоту, потім по спадній, калію і фосфору. Малина любить високородючий ґрунт і не переносить хлорвмісних добрив, азотом харчується рано навесні і після збору ягід калієм з фосфором. Під час цвітіння і зав'язування плодів тільки споживає їх майже в однаковій кількості. На один к малиннику раджу закладати 2 к органомінерального добрива «Універсал» або 12 к перепрілого гною в поєднанні з підгодівлею трав'янистими настоями з яглиці з лободою. Травні дорослі кущі суниці садової удобрюють комплексним безхлорним добривом для полуниці і суниці, що містить азот, фосфор, калій і всі мікроелементи. Роблять це на самому початку вегетації, квітні-травні, а також під час цвітіння і при зав'язуванні плодів. Вдадикін, вчений агроном відео, чим оприскати сад навесні. У травні починається боротьба з мурахами.
Дерева обклеюємо ловчими поясами від шкідників або скотчем, просоченим спеціальними препаратами «Великий воїн», мурацит. Під кущі смородини кладемо намочені гасом шматочки мішковини. Саме час приготувати зелене добриво на кропиві і кульбабах. В бочку наштовхуємо 1-3 свіжоскошеної трави, заливаємо теплою водою, накриваємо мішковиною і даємо настоятися 5-7 днів. Травнева погода цілком сприяє тому, щоб майбутнє добриво заграло. Характерний запах підкаже, що зеленка готова. Настій розбавляю 1-4 з відстояною водою, додаю борну кислоту 5 на 10 води і поливаю полуницю і ягідні чагарники. По 1 на кущ полуниці і 5 достатньо для одного примірника будь-ягідної культури. Відео. Роботи в саду в травні. Календар робіт в саду в квітні-травні 2020-2021 року з урахуванням місячного циклу. Багато садівники вважають за краще працювати в саду, орієнтуючись на рекомендації місячного календаря. Вважається, маніпуляції з чагарниками і деревами, посадка саджанців, підгодівля, щеплення. Найбільш ефективні в сприятливі за астрологічним календарем дні. Таблиця. Список садових робіт в квітні-травні 2020-2021 року за місячним календарем. Роботи в саду сприятливі календарні дні місяця квітень-травень, формування і обрізка дерев і чагарників 1, 16, 24, 254, 13, 14, 21, 23, 31 оприскування від шкідників і хвороб 1, 3, 10, 13, 16, 25, 27, 286, 7 підживлення органічними і мінеральними добривами садових культур 1, 2, 3, 7, 8, 22, 23, 24, 3012, 13, 17, 18, 22, 23, 26 пересадка багаторічних рослин 2, 12, 17, 2512, 13, 14, живцювання, щеплення, посадка саджанців 2, 3, 7, 8, 13, 17, 308, 9, 13, 15, 16, 21, 22 розпушування, прополка 1, 4, 12, 15, 19, 261, 2, 3, 6, 14, 15, 26, 27, 28 несприятливі дні для будь-яких робіт в саду в квітні 2020-2021 року за місячним календарем. 5, 6, 14, 15, 19, 23, 27, 28 число В травні рекомендується з обережністю проводити будь-які садові роботи 2, 3, 10, 19, 20, 24, 30 числа. Досвід садівників-практиків: у різних регіонах терміни початку сокоруху різні, та й від поточної погоди це залежить. У Підмосков'ї обрізку плодово-ягідних дерев кущів, крім вишні сливи, роблять зазвичай з початку березня до середини квітня. Вишні сливи, терносливи через небезпеку камедетечення обрізають або в жовтні, або в березні. Маришка Форюмгою Серютреац 7501 ПГ4 у кого персики, сливи, абрикоси в саду. При теплих зимах їх обов'язково треба обробити. Я, наприклад, бордоською сумішшю оприскую, мені бабуся одна на базарі підказала, після того, як я поскаржилася на поганий урожай. Я своїх красенів опрацювала, так вони і цвіли, і урожай був, а до цього квітки обсипалися прямо на очах. Коли взимку температура повітря не нижче 5-6 градусів морозу, все грибки залишаються живими і навесні у них бурхливе зростання. Меріхтс. Форюмгою Серютреац 27182 білять дерева восени, навесні осінній макіяж підправляють, за зиму побілка трохи змиваються з дерев для захисту від сонячних опіків весняним сонцем. Коротше, весняна побілка оберігає дерева від опіків, ну і для краси. Звичайно, Маришка Хц. Форюмгою Серютреац 27182 ПАГ 5 я обробляю сад тричі по зеленому конусу, набухання бруньок, в стадії рожевого бутона перед цвітінням і відразу після цвітіння. Роблю суміш пакет актари, хорус, 1 ампула емістіма, тільки не треба все змішувати в одному відрі, краще кілька разів добре промити оприскувач. Системники зберігаються в тканинах рослин чагарників дерев набагато більше, ніж 20 днів. Після того, як зав'язалися плоди, використовувати виключно біопрепарати Света 2609. Форюмгою Серютреац 27182 Пага 2 я по весні оприскую все кущі і дерева настоєм цибулиння і чеснику. Використання хімії не підтримую, хоча це простіше. У мене троє внучат маленьких і їх годувати хімією не хочу, звичайно, буває, нападають шкідники, але я також обробляю цими настоями, правда, іноді, але дуже рідко, використовую такі препарати, як фитовер і сочва. Ще купую зелене мило і додаю в ці настої для прилипимости Еленіхтс. Форюмгою Серютреац 27182 ПГ4 у квітні і травні настає пора, коли садівники готують свою ділянку і всіх мешканців флори на ньому до активної вегетації. Головне, щоб погода сприяла садовим клопотів в цей час. У передчутті майбутніх врожаїв працьовитий садівник радий пожертвувати кожною вільною хвилинкою на благо свого саду. Дерзайте, і все вийде.